Друзі, всіх вітаю! Дякуємо, що приєдналися до чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії «Школа пацієнта 2025», який направлений на проведення онлайн-семінарів, знайомство з центрами трансплантації та гемодіалізу. Для України вкрай важлива популяризація розвитку трансплантації, а тому є надзвичайно важливим проведення чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії для підвищення обізнаності пацієнтів до та після трансплантації органів, пацієнтів, які перебувають на діалізі, їхніх родичів, живих донорів, лікарів та всіх небайдужих людей. Я нагадую нашим глядачам, що ця конференція відбувається в Zoom, а також транслюється у прямому ефірі на Ютубі. Тому не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі ефіри, а також поставити лайк цьому відео. Якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях, а хто знаходиться в конференції, піднімайте руку. Після набрання чинності Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення організації надання медичної допомоги із застосуванням трансплантації, інших питань у сфері охорони здоров'я, до нашої організації почали надходити питання щодо надання роз'яснення нової термінології, а саме Національний трансплантологічний комітет, серйозна несприятлива реакція, серйозний несприятливий випадок, статус екстреності трансплантації за медичними показаннями та трансплантація за принципом доміно. За роз'ясненнями ми звернулися до спеціалізованої державної установи Український центр трансплант-координації МОЗ України. І сьогодні ми поспілкуємося з Артуром Карамяном, завідувачем відділу органної трансплантації спеціалізованої державної установи Український центр трансплант-координації МОЗ України, та отримаємо відповіді та роз'яснення по нашій темі. Прошу вас, пане Артуре.
Добрий день. В першу чергу хочу подякувати вам за проведення таких інформаційних заходів і для висвітлення цих питань, які, звісно, турбують пацієнтів. Мене вже представили, і спершу я би хотів почати свою промову з того, щоб пацієнти не хвилювались. Все, що робиться в нас в державі, те, що робить держава, як правило, на краще і на допомогу пацієнтам, для того, щоб така медична допомога була для вас більш доступною і більш якісною. Щодо змін, які нещодавно набули чинності в Закон України про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людині, Такі зміни, вони в першу чергу необхідні для лікарів, для більшої формалізації і для уніфікації їх діяльності, і в якомусь сенсі для запровадження контролю. Ми з вами всі рухаємось на шляху до європейської інтеграції нашої держави, і ми всі маємо розуміти, що для європейського майбутнього наше законодавство не тільки в сфері трансплантації, а в будь-якій сфері має відповідати вимогам Європейського Союзу. І деякі аспекти, які внесені в чинну редакцію закону України, вони також необхідні для подальшої євроінтеграції. Це не єдині аспекти, вони в подальшому також будуть розширюватись і вноситись додатково, але це перші кроки для того, щоб уніфікувати нашу діяльність і для того, щоб виводити нашу діяльність трансплантації на рівень європейських країн. В нас досить високі показники виживаності, в нас якісно надається медична допомога, проте деякі аспекти уніфікації нам все ще необхідні. Я одразу почну з тих визначень, які щойно були озвучені, і в першу чергу знов хочу також наголосити на тому, що ці визначення, вони в першу чергу необхідні для медичного персоналу, для пацієнтів переважно це не повпливає дані показники, в більшості випадків не повпливають ні на термін перебування вас в листку очікування, ні на зміну статусу екстреності, ні на зміну пріоритетності вашу в наданні медичної допомоги методом трансплантації. Проте є деякі нюанси, про які я незабаром буду проговорювати. Основним нововведенням цього закону, цієї редакції закону, є введення такого консультативно-дорадчого органу, тобто Національного трансплантологічного комітету, який буде функціонувати при Міністерстві охорони здоров'я, тобто при центральному органі виконавчої влади, в нашому випадку Міністерство охорони здоров'я, яке буде затверджувати положення і отримувати консультації від такого трансплантологічного комітету. Як це вплине на пацієнтів? На даному етапі воно ніяк не вплине, адже комітет має лише дорадчу функцію. Він не впливає на визначення статусу екстреності, він не впливає на чергу пацієнта в листі очікування, він надає роз'яснення Міністерству охорони здоров'я у випадку виникнення спірних питань. Такі питання можуть викликатись різними ситуаціями, які або відбулись через надання медичної допомоги методом трансплантації, або навпаки через відсутність такого надання медичної допомоги методом трансплантації. Також я хочу зазначити, що Лише визначення, яке на сьогоднішній день зазначено в законі України, лише цього недостатньо. Протягом 6 місяців центральним органам виконавчої влади необхідно буде привести свою нормативно-правову базу у відповідність до закону. Відповідно, протягом наступних 5 вже місяців буде створена необхідна нормативно-правова база для регулювання деяких положень і визначень, які зараз ми бачимо в законі України. Так само і трансплантація по прикладу доміно. Ви, мабуть, більшість з вас вже ознайомились з терміном і мали зрозуміти, що не зовсім класична ситуація, тим паче для нашої країни, проте це класична ситуація для міжнародної спільноти і для Сполучених Штатів Америки такі випадки досить нерідко трапляються. Трансплантація доміно говорить про те, що в ланцюгу донор-реципієнт з'являється ще один реципієнт. Бувають випадки, при яких реципієнт має захворювання, в деяких випадках вони можуть бути вроджені, в деяких випадках ці захворювання можуть бути набутими. І ці захворювання в першу чергу або уражують серце, печінку, нирку, або уражують так само і весь організм через ці органи. І бувають такі випадки, що, наприклад, пацієнту необхідна трансплантація комплексу серця і легені, але серце до цього пацієнта, точніше для іншого пацієнта таке серце може бути функціонально здатне, проте для цього конкретного реципієнта воно не може виконувати свою функцію. В такому випадку цей реципієнт може розраховувати на отримання донорського комплексу серця легені, а своє серце він за своєю згодою, наголошую, пацієнт має надати згоду лише у випадку, якщо він не заперечує, він може віддати своє серце іншому реципієнту. Порядок встановлення таких пар донор-реципієнт, другий реципієнт буде встановлено додатково нормативно-правовою базою. Тобто на сьогоднішній день це лише вимога закону для створення такої нормативно-правової бази. На сьогоднішній день ця ініціатива ще не реалізована і, відповідно, трансплантації доміно поки що в Україні не відбувалось. Також два нових визначення – це серйозна несприятлива реакція і серйозний несприятливий випадок. Впевнений, навіть для більшості медичних працівників ці два терміни досить схоже звучать і не всі розуміють, яка між ними відмінність. Хочу наголосити, що реакція – це в першу чергу реакція організму на здійснення медичного лікування, медичного втручання. Тобто, якщо пацієнту провели трансплантацію або, наприклад, живому донору, у нього вилучили донорський орган, і це викликало реакцію організму, такі випадки в подальшому будуть розглядатись. Як це буде відбуватись, має бути також створено і розроблено положення, затверджено Міністерством охорони здоров'я для подальшого алгоритму. Ми, як Український центр трансплант-координації, сумлінно працюємо з Міністерством охорони здоров'я і з іншими органами виконавчої влади для того, щоб приводити нормативно-правову базу у відповідність. Проте ми всі знаємо і розуміємо, що визначає політику в даному випадку Міністерство охорони здоров'я. І як і я, так і більшість медичних закладів нашої країни, ми є виконавцями. Як Міністерство охорони здоров'я визначить приведення своєї політики, так воно в подальшому і буде реалізовано. Щодо серйозного несприятливого випадку, це будь-який випадок на будь-якому етапі заготівлі анатомічного матеріалу, вилучення, тестування, перевезення, який також приводить до якихось небажаних випадків і небажаних реакцій у реципієнта. Тобто цей випадок може стати причиною його непрацездатності або створити необхідність подальшого продовження лікування. І це також в подальшому необхідно у випадку, якщо така ситуація відбудеться, це розглядається спочатку закладом охорони здоров'я, потім пропозиції закладу надається до Українського центру трансплант-координації, це зазначено зараз в законі. В подальшому, що має бути регламентовано майбутньою нормативно-правовою базою, цей випадок може бути розглянутий Національним трансплантологічним комітетом. Ще раз підкреслюю, у випадку, якщо такий випадок відбувся і якщо це призвело до серйозних реакцій у пацієнта або у живого донора. Також термін, який сьогодні в чинній редакції закону з'явився, це статус екстреності трансплантації. Проте я хочу зазначити, що в даному випадку більше вже закон України приводили до відповідності нормативно-правової бази, адже цей термін вже був наявний у наказах Міністерства охорони здоров'я, які регламентували, власне, порядок співставлення пар донор-реципієнт. І статус екстреності – це основний показник, за яким на сьогоднішній день в Україні відбувається розподіл анатомічних матеріалів. Тому ви, як пацієнти, теж не маєте за це хвилюватись, не маєте переживати. В першу чергу, коли ви звертаєтесь до лікувального закладу на постановку в листок очікування, консиліум лікарів визначає потребу, чи дійсно ви потребуєте в наданні медичної допомоги методом трансплантації. Після цього, у випадку визначення потреби, консиліум лікарів збирається додатково для визначення статусу екстреності. Для того, щоб визначити, який необхідний вам статус екстреності, консиліум лікарів звертає увагу на необхідні дослідження і лабораторні показники і ваш соматичний стан, тобто стан, як ви себе почуваєте і які у вас безпосередньо ускладнення можуть бути розвинуті. І, власне, це дає змогу встановити цей статус екстреності. Для серця наявні на сьогоднішній день 6 статусів екстреності, для печінки перший статус і в подальшому використовуються бали за шкалою MELD-PELD, для розрахунку таких балів використовуються показники вашої і імунологічного, показники лабораторного профілю і також інструментальні методи дослідження у випадку, наприклад, гепатоцелюлярної карциноми також використовуються і інструментальні методи дослідження. І якщо ми говоримо про нирку або легені, там 3 статуси екстреності, теж критерії таких статусів зазначені в відповідних наказах Міністерства охорони здоров'я. Тобто лікарі цим вже користуються протягом останніх 2, а то навіть і 3 років, і тому для вас, як для пацієнтів, нічого не змінилось. Основне незвична, досить незвична зміна в цьому законі, яка стосується пріоритизації пацієнтів, які перебувають в листу очікування закладів, які одночасно можуть надавати і медичну допомогу методом трансплантації органів, і можуть надавати пацієнтам медичну допомогу пацієнтам переважно інсультного профілю, тобто це ті заклади, в яких одночасно можна проводити і діагностику смерті мозку. Як це вплине на вас? Це для того, щоб ці зміни набули чинності, також необхідно змінити порядок співставлення. Міністерство охорони здоров'я має на це час і, звісно, визначає політики в цьому. Наскільки нам відомо, як Українському центру трансплант-координації, роботи в Міністерстві охорони здоров'я стосовно цього вже відбуваються, ми надавали свої пропозиції і, можливо, незабаром такі зміни будуть затверджені. Порядок затвердження цих змін, він теж досить бюрократичний і він вимагає необхідний термін, тому це не відбувається одразу після того, як вносяться зміни в закон. Тому, власне, і в законі зазначено, що термін дається 6 місяців для приведення у відповідність нормативно-правової бази. Тому в подальшому такі зміни мають бути включені також в наказ 293, який регламентує порядок співставлення пар донор-реципієнт, і вже після цього пацієнти, які перебувають в листу очікування закладів, які одночасно можуть проводити і діагностику смерті мозку, і надають медичну допомогу методом трансплантації, такі пацієнти будуть в першу чергу в цьому закладі розглядатись для зменшення часу холодової ішемії відповідно донорських органів. В принципі, основні моменти, які відображені в чинній редакції Закону України про застосування трансплантації, я вже зазначив. Можливо, у вас є додаткові питання, ми про них більш детально і уважно їх обговоримо.
Дякую, пане Артуре. Так, до нас надходили питання завчасно, я вам буду їх озвучувати і прошу надати на них відповідь. Друзі, хто нас дивиться зараз в YouTube і до нас також долучилися до Zoom, будь ласка, пишіть ваші запитання або в коментарях, хто знаходиться в Zoom, будь ласка, підіймайте руку, і ми будемо вас викликати по черзі і надавати відповіді на ваші запитання. І так, почнемо з першого запитання. Чому у більшості бригад забору відсутні аналізатори КЛС? Запитує Андрій Остапенко.
У більшості бригад забору
Так.
відсутні аналізатори кислотно-лужного стану.
КЛ. Угу.
Дивіться, стосовно, я так розумію, що це питання вже навіть не пацієнтського профілю, а більш медичної спільноти. Дякую за таке запитання. Але бригади вилучення, вони не мають в своєму арсеналі мати газові аналізатори для проведення діагностики смерті мозку. За чинним законодавством України зобов'язання за проведенням діагностики смерті мозку полягає на закладі охорони здоров'я, в якому наявний такий пацієнт, тобто пацієнт, якого необхідні критерії визначені для старту, для ініціації процедури смерті мозку. Привозити чи якось забезпечувати заклад газовим аналізатором ніхто не зобов'язаний. Це вимога до керівництва закладу, щоб в закладі були наявні всі необхідні і розхідні матеріали, і матеріально-технічна база. Тобто, якщо в закладі не наявні такі матеріали, виникають питання, яким чином заклад може надавати медичну допомогу тим самим інсультним хворим або пацієнтам з ураженням мозку іншого профілю. Тому я вважаю, що це питання вже не до бригади вилучення, тим паче, що законодавством зазначено, що такі вимоги покладаються на лікувальний заклад.
Дякую за вашу відповідь. Тетяна Тимченко запитує, а шкіра – це анатомічний матеріал людини?
Так, шкіра – це анатомічний матеріал людини, і на сьогоднішній день в нас за законодавством дозволена трансплантація шкіри. Переважна більшість таких випадків – це трансплантація з вилучення анатомічного матеріалу шкіри і формування й обробка його для подальшого виготовлення біоімплантату, і цей подальший біоімплантат може бути трансплантований пацієнту, який такого потребує. Тобто шкіра проходить попередній етап обробки, очищення і знезараження і імунологічної деактивації. Лише після цього вона пересаджується реципієнту.
В згоді на посмертне донорство, до речі, в прижиттєвій згоді або в згоді близького представника померлої особи, також в переліку анатомічних матеріалів зазначена шкіра.
Дякую. Дякую за відповідь. Іван запитує, чи можливо зловживання центрами трансплантації щодо статусу екстреності і чи були такі випадки?
Таких випадків не було. Теоретично можливо все. Але перш ніж реалізовувати якісь механізми, ми маємо розуміти, чи були прецеденти, які до цього призвели і втрутились в якість надання медичної допомоги, і при цьому є постраждала особа. Випадків, при яких відбулось втручання і постраждала особа, зафіксованих не було, про це не повідомлені правоохоронці, відповідно, втручання таких не відбувалось і, відповідно, маніпуляції зі статусами екстреності теж зафіксованих не було.
Дякую. Галина запитує, чи зможуть пацієнти чи громадські організації приймати участь у Національному трансплантологічному комітеті?
Це досить цікаве питання. Мені теж воно, чесно сказати, досить цікаве. На мою думку, це теоретично можливо, але на визначення законом, визначено терміном законом, вкладено те, що комітет складається з державних організацій і з медичної спільноти. Тобто, якщо слідувати букві закону, це медичні працівники і представники різних органів державної влади або інші урядові структури, які забезпечують надання медичної допомоги методом трансплантації. Проте, як я вже зазначав, для того, щоб створити такий комітет, в першу чергу необхідно створити положення про нього. І, можливо, такі аспекти будуть в подальшому відображені в цьому положенні. Це вже як визначить Міністерство охорони здоров'я, яке, власне, і формує політику в даному напрямку.
Дякую за вашу відповідь. Ми також отримали запитання на Ютубі. В коментарях Лілія Мірошніченко. Доброго здоров'я, дякую за інформацію. Підкажіть, будь ласка, як відбувається підписання договорів клініки трансплантації з іншими закладами здоров'я для отримання більше органів для трансплантації?
Дуже дякую, Лілія, за запитання. Відбувається можливість укладати договори бази забору і центру трансплантації регламентована законодавством. Наказ 293 говорить про можливість таких договорів про співпрацю, вони називаються, тобто заклад охорони здоров'я, в якому може бути донор, може укласти договір з будь-яким центром трансплантації або навіть не з одним центром трансплантації. Як це відбувається? Керівники закладів між собою узгоджують ці вимоги до цих договорів. Вони прописують це в договорі і укладають такий договір.
Це договір не внесе за собою фінансових розрахунків, для фінансових подальших розрахунків укладаються додаткові угоди, проте цей договір говорить про те, що у випадку наявності донора в цій конкретній лікарні центр трансплантації може претендувати на анатомічні матеріали від цього донора в першу чергу лише у випадку відсутності пацієнтів з першим статусом екстреності. Як укладати цей договір? Керівники лікувальних закладів, вони вже всі неодноразово таке робили, вони про це повідомлені, це формат комунікації керівників.
Дякую за вашу відповідь. У нас ще є питання від Ігоря Писаренко. Він запитує, буду говорити мовою оригіналу. Когда будет доступна статистика по результатам трансплантации?
Дякую, пане Ігорю, дуже гарне питання. Я б залюбки, якби щось залежало від мене, я б залюбки опублікував такі дані. Проте в нас є керівний орган, всі ми знаємо про це, в нас є системна державна політика. І ми маємо розуміти, що ми не можемо опублікувати показники трансплантації, не публікуючи при цьому показники проведених хірургічних втручань іншого напряму. Ну, наприклад, я знаю, пане Ігорю, в якій лікарні ви працюєте. Задайте питання, будь ласка, собі і вашим колегам, чи на вашому офіційному сайті лікувального закладу відображені показники хірургічного втручання, наприклад, апендектомія або протезування мітрального клапану. Чи зазначені на вашому сайті такі результати? І я впевнений, коли в нас буде систематизація і уніфікація показників по всім напрямам медичної допомоги, трансплантація не буде виключенням, і результати надання медичної допомоги методом трансплантації так само будуть відображені і на сайті лікувальних закладів, і на сайті Українського центру трансплант-координації. Дякую за питання.
Дякую. Дякую за вашу відповідь. Наступне питання Лілія Мірошниченко знов запитує. Також є питання ще, говорить вона. Якщо у родинний донор для трансплантації підходить, то чи може клініка зробити трансплантацію в два етапи, якщо у пацієнта нейрогенний сечовий міхур та двобічні рефлюкси?
Цікаве питання, але я не зовсім зрозумів його контекст. Нейрогенний сечовий міхур, окей, добре, може бути. Двобічні рефлюкси теж. Два етапи трансплантації в чому полягають? Спочатку вилучити нирку, законсервувати її, а потім пересадити? Чи мені не зовсім зрозуміло. Двоетапне лікування, так, воно можливе. Спочатку лікується пацієнт-реципієнт, а потім вилучається нирка і в подальшому проводиться трансплантація.
Про інші методи, я впевнений, вам більш детально нададуть інформацію в лікувальному закладі, в якому ви плануєте отримувати таку медичну допомогу.
Дякую за відповідь. Якщо у вас ще є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, ми їх бачимо, будемо озвучувати. Друзі, я зараз звертаюсь до наших глядачів, які знаходяться в Zoom. Якщо у вас є питання, будь ласка, піднімайте руку або включайте мікрофон і можете задавати зазначені запитання. Будемо надавати на них відповіді. Секундочку почекаємо, можливо, хтось буде щось писати.
Звісно.
Так, я ще раз запитаю, чи є якісь питання в нас в Zoom? Якщо так, будь ласка, говоріть або пишіть нам, піднімайте руку, включайте мікрофон.
Те, що хотілося б зазначити, це необхідність проведення додаткових імунологічних тестів для визначення сумісності донора і реципієнта. На сьогоднішній день у нас в законодавстві вимагається часткове проведення таких імуногенетичних досліджень, проте в подальшому планується, що це буде обов'язковий етап співставлення пар донор-реципієнт. Однак на сьогоднішній день більшість закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу методом трансплантації, вже рутинно в своїй практиці використовують такі імуногенетичні тести для того, щоб визначати, який реципієнт в першу чергу потребує медичної допомоги, адже цей реципієнт більш сумісний до донора. Це не важливо, чи то родинний донор, чи то донор посмертний. Такі тести мають бути проведені для подальшого підвищення ефективності медичної допомоги методом трансплантації.
Так, на даний час я так бачу, що в Zoom в нас питань немає. Будемо продовжувати. Ще пару секундочок є у вас на те, щоб задати запитання, можливо, в Ютубі, бо ми скоро будемо закінчувати нашу зустріч. І, можливо, вже такої можливості в найближчий час не буде. Тому, у кого є питання, будь ласка.
Ну, поки їх не бачимо. Пане Артуре, ми щиро дякуємо вам за дуже цікаву та корисну доповідь. Дякуємо за професійні відповіді на запитання, які були нами сьогодні озвучені. І дякуємо за приділений час.
Дякую вам дуже за вашу ініціативу і за можливість висвітлити важливі питання для нашої пацієнтської спільноти. Дякую за те, що ви робите. Гарного вам дня.
Дякуємо вам. Дякуємо. Друзі, дякуємо всім за увагу. Нагадую, хто не підписався, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі ефіри. А також не забудьте поставити лайк цьому відео. А я нагадую, що ми з вами зустрінемося 7 березня 2025 року о 15 годині та поспілкуємося з лікарем-хірургом-урологом, трансплантологом відділу урології, нефрології та трансплантації нирки Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради Іваном Івановичем Городиським та познайомимося з відділом урології, нефрології та трансплантації нирки Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради. Всього доброго, до нових зустрічей, бережіть себе і дякую, що були з нами.